Гонта і Залізняк нічого не добилися. Їх самих вбили, а всіх коліїв колесували, повісили, посадили на кіл. Не дуріть українців славними предками. Ви вважаєте, що якщо вороги народу українського вбили українців, то це робить тих українців безславними? Серйозно? Якщо ви християнин, то ви і вважаєте Ісуса Христа безславним. Адже його вбили вороги? Ні. Наші славні предки смертю смерть подолали. Наші славні предки показали нам, як треба жити і боротися за свої ідеали проти уярмлення чужинцями. Наші славні предки претерпіли такі муки, про які жодні християнські святі навіть і не чули. Трішечки історії. Була Коліївщина. Зокрема, теж, до речі, була велика проблема, що багато хто неоднозначно сприймав Коліївщину, багато хто не хотіли ставати коліївцем, багато навіть хто противився, багато навіть хто хотіли допомогти чужинцям знищити Коліївщину. Зокрема, Запорізька Січ. Так, Запорізька Січ була проти Коліївщини. За що була покарана? Справедливо покарана в 775 році Катерина II їх розігнала. Тож зрадили тоді коліївці і потім самі поплатилися. Друга і основна їхня проблема була, що вони вірили в Всеросійську імперію. Вони вважали, що москалі є за них, за коліївців, і тому фактично здалися в полон російським військам. Російські війська розділили одразу їх на дві когорти. Одна, яку вони вважали за підданих Всеросійської імперії на чолі з Залізняком, 73 людини, і друга віддали Польщі 480 людей на чолі з Гонтою. Тим, кого віддали Росії, їм одразу по 300 батогів, потім вирвали ніздрі, заклеймили і на довічну каторгу в Забайкальський край, в місто Нерчинськ послали. До речі, тому Забайкальський край – це і Україна, бо ми з вами пам'ятаємо, що там, де лежать кості українські, там, де кості козацькі лежать, то це є Україна. Тому ми маємо після цієї війни приєднати Забайкальський край до української держави. Друга половина на чолі з Гонтою, вона попала в польські руки, а поляки європейці, висококультурні, тому у них вишукані способи було вбивства. Вони наших козаків вбивали різними способами. Відтяли їм частини тіл, на кіл садили, вішали різними способами. Вони катували українців по чорній силі, а Гонту самому присудили смертну кару. Але не просто смертну, але вбивати мали 14 днів. Зокрема, 10 днів кат мав здирати шкіру з Гонти, на 11-й день відтяти ноги, на 12-й руки відтяти, на 13-й серце вирубати, на 14-й день голову відтяти і прибити її на шибеницю. Але Гонта сприймав на сміх оце знущання ката. Коли кат йому здирав шкіру, він сміявся йому в вічі. Тож берімо приклад.